Що ми розглядаємо? Яке?
Ну, ще ніколи не було.
Поліклініки?
Нас знімає прихована камера.
Е, ні.
А що ми розглядаємо?
Миколайчука дев'ять.
Е, колеги, ми з вами прохання провести позачергове засідання комісії е, з питань одного питання, яке ми перенесли.
Де?
І давайте його затвердимо. Це проект ухвали про додаткові умови оренди частини даху нежитлового приміщення на вулиці Миколайчука, дев'ять. Прошу затвердити порядок денний.
За.
Так, прошу доповідача.
На ваш розгляд пропонується проект ухвали про додаткові умови оренди нежитлових приміщень та частини даху на вулиці Миколайчука, дев'ять. Балансоутримувач допрацював додаткові умови. Це буде аукціон з оренди через систему Прозоро.
Яка площа і що це за дах?
Яка площа?
Це є площа шістсот квадратів даху і сорок п'ять квадратів нежитлових приміщень. Це є між другим і третім. А це вже була ухвала, просто ми її цією ухвалою скасовуємо, бо та,
Вхід. Коли ти входиш, дах над е, входом.
Там, де були сходи?
Кафе буде чи що?
Ну там сходом далі, так, вище. Це під, під, під е, цільове призначення під що?
та, просто кафетерій буде.
Кафетерій.
Так.
Та там таку, таку візуалізацію представили, кажу, та там космічно, що добре.
Ну, щоб пан лікар мав де пообідати.
Та ні, там ще три точки.
Пан лікар, пан, пан, пан пацієнт, пан лікар.
Пацієнти.
Смачно годують?
Е, нема нема е, зауважень, застережень, ставлю
Віддайте ковпачок.
Немає.
питання на голосування. Хто за?
Е, ні, ні, є питання
Ні, є питання.
Вона не хоче кафе дивитися, вона не хоче кафе дивитися.
ще.
Кажи, кажи, питай.
Та я якби в жабці там беру каву, <laughs> ну не в польській.
Кажи.
Ці. А, ну, серйозно, є там Crazy Frog. Е, а вони оренду будуть платити. Яка сума оренди?
Звичайно.
Знаєте?
Це буде, коли дадуть оцінку, ми прорахуємо, це буде відсоток від балансової вартості.
Ага.
І в ході, та, буде, буде велика і буде в ході торгів, я так надіюсь, зросте.
Ну, досить немала сума, так? Піднімати.
Добре, тобто кошти будуть поступати з оренди на Т М О один і вони будуть розпоряджатися.
дев'яносто відсотків на Т М О один, десять відсотків піде до міського бюджету.
Ого.
Чи є ще запитання?
Та, нормально.
То як чайові.
Е, чи є на місце?
Чайові.
Є, нема?
Так, десятина.
Нема? Тоді ставлю на голосування проекту. Тобто за.
Кальянів. За. Щоб кальянів там не
Кальянів.
Дякую.
було.
Блін, чого?
Ну тут вже може дискусія.
Там хороша вентиляція.
Зі своїми прийде.